Не так часто доводиться зустріти жінку, якій вдається все, за що би вона не взялася. Наша героїня саме з таких. За фахом Олександра – економіст, за діяльністю – директор туристичного агентства, за покликанням – дизайнер інтер'єру. А загалом просто чудова мама двох дітей і неперевершена жінка. Туристичне агентство, яким керує Олександра, обслуговує виключно ВІП-клієнтів. Тож ми зараз проведемо один експеримент. Я прийду сюди не в якості журналіста, а як її особистий клієнт. Скажіть, будь ласка, от я чула, що ваше туристичне агентство має дуже гарну репутацію. От на сьогоднішній день я ні про що так не мрію, як про відпустку.
Популярні зараз у нас середземноморські круїзи. Маєте можливість побачити декілька країн.
І головне, щоб там були гарні чоловіки. <laughs> Роберт, я вже не витримую все це. Ми мусимо здатися і ми мусимо свої карти розкласти. Сашенька, ми прийшли зовсім не з тією метою, яку ми тобі <laughs> розіграли. Але ми прийшли сьогодні для того, щоб розповісти про тебе, про твою роботу і все, що тебе оточує. Ти не проти?
Я не проти, мені навіть приємно.
Я знаю, що у тебе економічна освіта, так?
Так.
Скажи, чому туристичне агентство? Як ти взагалі прийшла до цього?
Це трапилося дуже-дуже випадково. Ми з моїм чоловіком зайшли в агентство І мені неймовірно сподобалося, як обслужила нас менеджер. Вона настільки була в своїй, ну, ніби займалася своєю, видно, улюбленою справою. І так трапилося, що я на автобусній зупинці знайомлюся з цією дівчиною, менеджером, вона їхала якраз у Мукачево. І я, не постіснявшись, підійшла до неї і запиталася, чи не хочуть вони в Мукачеві відкрити ніби свою філію. Вона сказала, що це щось неймовірне, це, мабуть, якийсь збіг обставин, вона якраз займається цим. І я почала працювати. Так, спочатку я працювала з ними, але через 2 роки я вже впевнено стояла на ногах і вже була самостійна, незалежна.
Скажи, що в тобі домінує більше? Ти одягаєшся і поводишся як директор чи просто як жінка, яка усвідомлює власну привабливість?
Чесно кажучи, офіційно блузки, якісь штани спокійного покрою, я дуже рідко таке вдягаю. Я люблю більш такий простий одяг, але який підкреслює мою жіночність.
І її весь гардероб, те, як вона виглядає, відображає її внутрішній стан. Вона завжди в гарному настрої. <laughs> Тобто вона йде і від неї просто відчувається, що в неї гарний настрій, і гардероб про це говорить.
Я впевнена в собі жінка, я самокритична, я знаю дійсно, коли я можу погано виглядати, коли добре.
Коли, в яких випадках ти можеш не дуже добре виглядати?
Це може бути однозначно після спортзалу. Після спортзалу я виснажена. Потім зранку можу виглядати не дуже привабливо, але мене чоловік любить такою. Я можу абсолютно без макіяжу, абсолютно без зачіски. Ну так от зранку встали і побіжали. Чи на велосипедах кататися, чи...
Ну, піжаму, ти бодай знімаєш з себе піжаму?
Так, да, обов'язково.
Яке щастя.
Це стиль життя. Вона активна, вона спортивна, вона подвижна. В неї все швидко, швидко, швидко. Вона швиденько стає, відвозить дітей в садочок, в школу, їй потрібно на роботу, потім спортзал. Це все швидко, тому це завжди продуманий, зручний гардероб, але тим не менш вона завжди жіночна.
Тобто навіть якщо вона посварилася з чоловіком або нагалюкала на дітей, по ній це ніколи не видно.
Вона одягає окуляри, вона така серйозна.
<laughs> Маски шоу.
Да.
Шлях Олександри з роботи додому понад 40 кілометрів, але їй допомагає долати цю дорогу оцей маленький жучок, який став майже членом її родини.
Добрий день. Будь ласка, я сама, дякую. Ми нічого не боїмося, ми можемо все. Машина також має свою предісторію. До мене мала приїхати група із Києва, 20 людей, на чолі з куратором групи. Тоді я ще їздила на старесенький Рено. І це була зима, я мала їм організувати тут екскурсійний тур по Закарпаттю, і я подумала, що ця машина моя старесенька, я постійно про це думала, вона не витримає цієї подорожі. Ця машина належала іншій жінці. Колись, коли я її перший раз побачила, цю машину і цю жінку, я їй сказала, просто, між іншим, если вы когда-нибудь захотите продавать свою машину, пожалуйста, позвоните мне первой. І ти не уявляєш, вона дзвонить мені і каже: Сашенька, тогда вы мне сказали, я вам первой звоню, мне срочно надо ее продать.
Нічого собі.
Да, і ми за 2 дня купуємо цю машину. По-перше, колір. Він, це мій колір. Вона підходить по внутрішньому моєму стану. Ясне сонечко, от таке.
Така думка побутує, що жінка за кермом, то інші всі рятуйся.
Коли я їду за рулем, я люблю голосну музику включати, я люблю дивитися по сторонам, я люблю обганяти, я люблю швидкість. Коротше, я...
Це я зрозуміла.
Да.
Це катастрофа. Хочу вам сказати щось по секрету. Потрапивши до Олександри додому напередодні, я була здивована не тільки її гардеробом, і ви зараз зрозумієте чому. Чиїх рук творіння?
Все, що ти тут бачиш, це придумала я. Придумала я, не скажу, не без помічі інтернету. Це все зроблено руками людей, тобто на замовлення. А ось ця картина зроблена моїми руками.
А от коли займалися інтер'єром, так, у тебе були якісь конфлікти з чоловіком? Він казав так, а ти казала так. Як взагалі відбувається це у вашій сім'ї?
Мій чоловік віддає мені повністю всі бразди правління, що стосується нашого інтер'єру.
Ми з нею сперечалися і так, і так, і так було так, як вона хотіла, а я тільки свої нерви тратив. От тому я вирішив, що я не хочу більше.
Як бачите, на відміну від інших наших героїнь, у Олександри шафа – це ціла окрема кімната. Показуй свої красоти. Що у тебе тут є?
Ми були в Греції, зараз дуже в моді полосочка, і я вирішила собі трошечки, як то кажуть, обновити гардероб, і я купила собі ось цю довгу сукню, віскоза, з таким елементом, це довгий, да, це довгий виріз на спині, це ніби його ось такий малесенький акцентик.
Можна розв'язати цей гордієв вузол.
Хочу сказати, що кожне плаття, мабуть, має свою історію. Чи не плаття, а якась блузочка. Я не дуже люблю гладити. Я коли вдягаю, тоді їх гладжу.
Але повір, що це є нормально. В Європі давним-давно ніхто не прасує своїх речей. Де ти зазвичай свої речі придбаєш?
Коли я їду в подорож, у мене немає на меті займатися шопінгом. Це зазвичай у мене трапляється рідко і випадково.
Дуже хоче бути в тренді, ну, слідкує за цим всім. І мене до цього підтягує трошки, хоч ми в цьому зовсім різні, тому що для мене поход у магазин – це катастрофа. І у нас мої покупки відбуваються в основному так, що вона їх приносить додому, я міряю, кажу, да або ні, я з нею нікуди не ходжу, тому що, ну, я це не можу.
Я зайду, щось побачу, і мені сподобалося, я купую. Інколи, ось так як тепер ми від'їжджали на море, я дуже люблю, між іншим, купувати собі завжди якісь нові речі саме на пляж. Ой, дивіться, які гарнюні!
Боже, яка красота! Убувай вже моментально, ми маємо це побачити на ногах.
Да, да.
А ти маєш до них якийсь верх? А ти можеш показати?
Обов'язково. Ну, до цих от, я купила собі новий купальник.
Ой, який гарний.
Потім я собі купила нову тунічку. На одне плече, ось таке воно. Це пляжний варіант, його треба носити на пляж дуже легко.
А можна тебе щось попросити? І ти навіть здогадуєшся, що. <laughs> Бігом! Бігом, так! Подіум за нею плаче. Давай, Саша, ми вже будемо добивати публіку, просто добивати глядача. Показуй, що ти до цього одягаєш.
А коли я йду на пляж, відповідно, мені потрібна пляжна сумка. Ось вона теж жовтого кольору.
Я бачу, що вона таких пристойних габаритів, так? Як правило, що там ти до неї кладеш, що в неї лягає?
Полотенечко, обов'язково мої очки. Тобто очки на мені, а футляр обов'язково в сумці. Чому? Тому що Очки, я дуже до них відношуся серйозно. Вони обов'язково повинні бути в футлярі і за ними треба догляд.
Взагалі, окуляри – це є окрема тема, тому що я знаю таких жінок, які без окулярів просто не виходять з дому.
Мені пощасливило. Чому? Тому що у мене такий овал обличчя, що мені дійсно, я не кажу всі, але дуже велика кількість мені підходить. Якщо хочеш, я тобі декілька варіантів покажу. Це класична форма окулярів. Її можна вдягати як і під вечірню сукню, так можна і вдягати на кожен день. От, дивись, ось ці очки.
Ой, як гарно.
Далі, ось ці очки, я ними дуже дорожу. Я тобі поясню, чому. Тому що ці очки, вони були куплені на перший мій дуже гарний заробіток. Я їх буду носити завжди і пам'ятати про це. Чому? Тому що весь заробіток, який я отримала, перший мій, я потратила на ці окуляри.
Боже мій, це може зробити тільки жінка. <laughs> Це неймовірно.
Да, але я не шкодую ні на одну долю секунди. Чому? Тому що я дуже їх люблю. <laughs>
А ти знаєш, тепер я розумію. <laughs> Тепер я розумію, чому. І окрім всього, я думаю, що вони в тебе слугують таким певним талісманом добробуту, правда?
Обов'язково, да, це вірно.
Показуй далі.
І ще одні, це кежуал на кожен день, яка жінка не має рейбени. Класичні рейбени. Цей тон окулярів, він є дійсно в минулому році, не кажу в цьому, дуже популярний, і мені здається, він також завжди буде пасувати. Да.
Універсальний так.
Мені дуже хотілося ще з тобою поділитися ось цією моєю сукнею, яку я вдягаю дуже-дуже рідко.
Це щось таке гарне.
Колір дуже неординарний, але тут неймовірно, дивись, спина, вона гола. Тобто, коли я його вдягаю, ну, від ззаді,
Ну і далі можеш не продовжувати, я собі можу уявити, як на тебе дивляться чоловіки, на той від ззаді.
ні, я маю успіх у цьому платі, тому я його дуже люблю.
Коли ти йдеш по вулиці зі своєю дружиною, так, і ти бачиш на ній увагу чоловіків, яка твоя реакція? Ти якось проявляєш цю реакцію, чи ти робиш вигляд, ніби ти нічого не бачиш?
Ну, мені це подобається десь внутрішньо, але їй я це не говорю.
Довершений образ – це завжди аксесуари.
Ти знаєш, я там випадково побачила у куточку. Там цілий ряд такий, ти може позаздрити цьому ряду хороший такий фешенебельний магазин парфюмерії.
Це моє хобі – купувати собі парфуми.
Побутує думка, що духи там поділяються там на зимові, весняні, літні. Це справді так?
Да. Ці духи, вони є зимові, вони дуже солодкі і приторні. Якщо влітку я буду користуватися ними, то вони зовсім по-іншому будуть грати на моєму тілі. Зовсім. Чому сонце, температура повітря, вона дає зовсім інший запах цим придає духам.
Кажуть, що жінці пасують ті парфуми, запаху яких вона не чує на собі.
Спочатку користуюся пробниками, тобі дають можливість. Якщо я на собі цей запах не відчуваю, то це мої духи.
Кажуть ще, що залежно від того, як жінка пахне, так можна визначити її характер.
Я помітила по собі, що у мене змінюються смаки. Ми, група, їхала в свій тур рекламний, нас зустрічали гіди, і всі подумали в аеропорту, що я стюардеса. Чому? Тому що у мене була малесенька сумочка, малесенький валізчик, і я була одягнена.
А ти можеш показати той валізчик? Він є у тебе десь під рукою? Покажи.
Обов'язково, це моя любима валіза, яку я придбала чисто випадково в Арабських Еміратах. Але я її дуже люблю. Чому? Тому що вона малесенька, і туди я все можу помістити. Віриш, не віриш, скільки раз я її з собою беру, ніби вона малесенька, але стільки одягу, скільки я можу туди покласти, всі дивуються, як кожен день інше вбрання, як оцю малесеньку валізу, але у мене є талант, я за годину складую сумку до вильоту, я ніколи не складую заздалегідь.
Що в цій коробці? Наших глядачів.
Тут дитячі речі, які от дітки зараз не носять мої.
Дорогі жінки, будь ласка, не скирдуйте речі вдома з дітей, які давним-давно виросли. Віддавайте їх своїм знайомим, віддавайте їх в інтернати, врешті-решт, просто виносьте їх на смітник. Інакше ваша доля буде така сама, як зараз спіткає мене. Безперечно, у гардеробі кожної жінки завжди знайдеться річ, яка несе за собою певну історію.
Є у мене одна річ, частково, можна сказати, я її отримала від мами, але я використала трошечки її юбку, яку вона носила 40 років назад. Я з своїх старих джинсів тільки вверх забрала, а знизу додала ось цей матеріал, який був у моєї мами на юбці.
Як з'ясувалося, у цьому будинку, окрім великої парадьошки, проживає ще й маленька парадьошка. І окрім того, що вона також любить гарно вдягатися, вона ще й займається художньою гімнастикою. Як ви вже зрозуміли, догодити такій героїні, як наша, доволі важко. Тому я хочу запропонувати їй традиційно наш експеримент. Поможе нам у цьому крамниця «Парада Люкс». Сашенька, ти знаєш, для чого я тебе сюди привела?
Поки що не уявляю.
Хочу тобі розповісти одну річ. В нашому місті є прекрасна торгівельна марка брендова, це «Парада Люкс». Там продається безліч всіляких речей для людей найрізноманітнішого віку. І мені дуже хотілося б, щоб ти, така стильна, класна ділова жінка, спробувала для себе щось підібрати. Ти згодна на такий експеримент?
Давай попробуємо.
Ну, давай. І тут нас зустрічають наш дизайнер Юля і продавчиня Мар'яна. Ми спробуємо познайомтеся, це наша героїня Саша. Ось ви її бачите, так? Гарна жінка, що казати, правда? Я вам коротко <laughs> І я вам розповім в двох словах про неї, так? Тобто, щоб ви зрозуміли її натуру, її образ життя і так далі. Це і дуже ділова жінка, яка вміє поєднати і жіночу красу, і риси, ну, якоїсь справді такої ділової персони. Вона має свою агенцію туристичну. Тобто це зрозуміло, що їй завжди потрібно виглядати на всі 100, оскільки її клієнти – це є доволі заможні люди, і зрозуміло, коли ви знаєте, як зустрічають по одежині, проводжають за розумом.
Це має бути в людини зсередини. Вона має сама відчувати, що вона хоче на собі бачити, як вона себе комфортно відчуває. Тому треба, напевно, якось себе відкрити і ризикнути.
Експериментувати. Парада Люкс нас завжди радувала якимись новинками, тобто завжди ми тут знаходили абсолютно різні стилі і речі для абсолютно, ну, різного віку людей.
І я чогось дуже схильна до якихось однотонних речей, не знаю чому. Ну, я думаю, ці дві речі треба поміряти однозначно. Може, ризикнемо побавитись фактурою? Ну, білі штани то дуже, дуже, дуже класично.
Угу.
Я думаю, що треба попробувати.
Вати. Ну.
А поки наша героїня займається примірками одягу, я вам хочу трошки розповісти про нашого модельєра-дизайнера. Юля закінчила інститут мистецтв, вона також займається одягом, тому я гадаю, її поради будуть слушними і найвірнішими.
<laughs> Те, що треба.
О, це моє. Я б так і пішла звідси.
Тільки не тоді, коли на градуснику 30 градусів.
Подивіться. Супер. Подивіться. Я спеціально взяла майку на розмір більшу, вона велика мені.
Файно, файно. Все пасує, все супер, але відповідно до погоди, напевно, треба щось підібрати трошечки легше.
Гарно. Колір дуже яскравий і мені він дуже личить.
То неправда, що одяг прикрашає людину, це людина прикрашає одяг. Я це переконалася мільйон разів в цьому.
Але дійсно.
Можливо, то десь, може, і не твоє, хочеться більше чогось закрутитися чи щось. <laughs> Але так, зрештою, непогано. Я думаю, Саша, що ти повинна якось сама дійти висновку, в чому тобі буде найкраще. Можливо, ще кілька речей приміряти, але ти, я думаю, сама справишся з тим завданням.
Який вибір зробить наша героїня, залишається загадкою, але ми дізнаємося про це трошечки пізніше.
Ти її образом задоволена?
Абсолютно.
Я была приятно поражена, насколько идет ей этот образ парады, насколько легкие современные ткани, насколько по-летнему она выглядит. И я действительно за нее была очень рада.
Я навіть не могла уявити, що в одязі від Паради українського виробника мені буде так комфортно, добре.
Она сама по себе легкая, она умеет выражать с помощью одежды свои эмоции, свое отношение к жизни. И я была действительно сегодня приятно поражена, что с нашим отечественным производителем можно хорошо выглядеть и проявлять саму сущность себя как женщины. Я считаю, что у Александра очень хорошо это получилось.
Насправді дуже є цікаві речі, просто потрібно не боятися їх зайти і міряти, тому що на вішалці це одне, а на тобі це зовсім інша річ. Я дуже задоволена.
Дорогі чоловіки, коли ви бачите стильну і вишукану жінку, не замислюйтеся над тим, що вона одружена. Повірте, вона ловить всі ваші погляди. Такі вже ми є, жінки. Пишайтеся нами, закохуйтеся в нас. Па-па!